Понеділок, десяте лютого, тисяча вісімдесят третя доба війни. Ворог посилив атаки на Дніпропетровщину. Захисники неба збили над областю п'ять безпілотників. Дев'ять років позбавлення волі отримала мешканка Кривого Рога за співпрацю з ворогом. Як родини Синельниківщини, які вимушено покинули домівки через війну, облаштувалися на новому місці. Новини культури і спорту у нашому випуску. У студії Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Оборонці неба з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною п'ять безпілотників. Ввечері та вночі агресор бив по Нікопольщині. Обстрілював з реактивної системи залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Застосував дрон «Камікадзе» і скинув боєприпас з безпілотника. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще сімнадцять понівечені. Побиті дві п'ятиповерхівки, дванадцять господарських споруд, магазин, авто, газопроводи та лінії електропередач. Люди вціліли, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В останні дні російські окупаційні сили посилили нанесення авіаударів по населених пунктах Запорізької та Дніпропетровської області. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Ворожа армія посилила авіаудари, спрямувавши сорок три керованих бомб та десять некерованих ракет по населених пунктах. За даними Запорізької обласної військової адміністрації, впродовж доби окупанти завдали більше чотирьохсот ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали. Внаслідок обстрілів півночі Донеччини поранено дванадцять людей. Костянтинівка зазнала авіаударів. Також ворог бив по Краматорську. На жаль, через російську атаку у місті загинув чоловік. Про це повідомили у Донецькій обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки безпілотників країни-агресора на Суми одну людину травмовано. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пожежу на місці загасили. Рятувальники евакуювали з пошкоджених будинків шістдесят п'ять громадян. У дворі розгорнули пункт обігріву. У чотирьох багатоповерхівках вибито понад триста вікон. Російська окупаційна армія також атакувала Київ дронами. У столиці було чути вибухи. За повідомленням військової адміністрації, в Солом'янському районі через падіння уламків безпілотника загорілася нежитлова будівля.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто сімдесят чоловік особового складу ворога і сотні одиниць техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад вісімсот п'ятдесят тисяч осіб, танків – більше десяти тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – двадцять шість тисяч шістсот двадцять три, крилатих ракет – три тисячі п'ятдесят чотири. Що менше буде залежностей європейців від Росії, то скоріше вдасться гарантувати надійну безпеку всім у Європі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я українцям. Сьогодні важлива подія для нашого регіону, загалом для Європи. Держави Балтії, добрі друзі України, від'єдналися від російської енергомережі. Їхні енергосистеми відтепер повністю синхронізовані з європейською континентальною системою. Україна це вже зробила у двадцять другому році, і зараз Балтійські держави теж позбулися залежності. Москва більше не зможе використовувати енергію як зброю проти балтійських держав. І також це означає, що Європа стала ще більш цілісною. Саме такого курсу ми всі в Європі маємо дотримуватись і надалі, всі на континенті. Це стосується, зокрема, країн Центральної Європи, тих, які досі мають договори з Росією. Треба більше працювати з Америкою, ел ен джі, газ, нафта. Треба більше працювати з нашими партнерами в сусідніх країнах, з Євросоюзом, в цьому регіоні, щоб імпортувати необхідну енергію. Кавказ, Близький Схід, Північна Африка. Чим менше буде залежностей європейців від Росії, тим скоріше вдасться гарантувати надійну безпеку усім в Європі. Я вітаю наших друзів Литву, Латвію, Естонію із сьогоднішнім досягненням. Важливо, що Польща допомагає, і це знову і знов доводить. Співпраця між нами усіма – це незалежність кожного з нас. Я вдячний Євросоюзу за підтримку нашого регіону, нашої спільної безпеки. Так само разом треба тиснути і на намагання Росії використовувати свої танкери, свій флот проти нас, проти всієї Європи. Ми в Україні нещодавно розширили санкційний тиск, щоб не тільки танкери з Росії були під санкціями, не тільки фірми, на які вони зареєстровані, але й щоб капітани цих суден, люди, які працюють на війну, теж відчули цей тиск. Це треба підтримувати на загальноєвропейському рівні. Треба, щоб Європейський Союз приєднався до цих санкцій у сфері енергетики. І ще одне Була сьогодні доповідь головкома Сирського, Донеччина, Покровський, Времівський, інші жорсткі напрямки, надзвичайна хоробрість наших воїнів, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий, окремі штурмові полки. Дякую вам, хлопці, дуже. І також вісімдесят друга, дев'яносто п'ята бригади, Курський напрямок, дуже ефективне знищення ворога. Ми маємо стійко захищати всі наші позиції. Чим більше нашої стійкості на фронті, тим більш сильно буде наша дипломатія, наша робота з партнерами. Дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Дві родини Синельниківщини, які покинули власні домівки через постійні обстріли ворога, обживаються на новому місці. Зібрали найнеобхідніші речі та сіли в автобус, що надали волонтери. За декілька годин дороги вже були у Кам'янському. Там їх прийняли у модульному містечку, надали дах над головою. Про життя в евакуації та до кого звертатися за допомогою мешканцям прифронтових громад, які прагнуть виїхати на більш безпечні території, дивіться наступний сюжет.
За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, примусової евакуації у громадах області немає. Та якщо мешканці прифронтових громад бажають виїхати у безпечні місця, їм допоможуть. Фахівці обласної військової адміністрації або представники місцевої влади підкажуть, куди заселитися.
На сьогодні в жодній громаді Дніпропетровської області не оголошено евакуацію, але ті люди, які хочуть переїхати в більш безпечні райони нашої області, мають таку змогу. Ми на сьогодні співпрацюємо з міжнародними організаціями, які можуть допомогти переїхати, це перше. І по-друге, ми розгалужуємо мережу М Т П. На сьогодні в нас вже функціонує сто сімнадцять М Т П, і ми ще збільшуємо кількість ліжкомісць саме для того, щоб люди мали змогу переїхати в більш тихі, в більш тихіші райони. Крім того, на сьогодні У В К Б О О Н пропонує таку допомогу, як соціальна оренда. Це можливість виїхати і орендувати житло на півроку за рахунок міжнародних організацій. І також там буде кейс-менеджмент з працевлаштування, юридичної допомоги і психологічної допомоги.
Вже десять днів на одній з таких локацій наново облаштовують життя дві сім'ї з Синельниківщини. Пані Анжела з дітьми та п'ятьма онуками залишили власний дім через постійні обстріли.
К нам подъехали милиция, э, волонтеры, психолог авто, м- на автобусе нас. Так и так. Ну что, пособирали вещи, гуманитарку нам выдали, спасибо им огромное. Люди общительные, чаем нас напоили, бутерброды поделали.
И попали на место Каменск. Вот приезжали, мы еще тут, честно сказать, вот рядышком магазины, мы еще никуда не выходили. Вот это пой- пойдем хлеба купим, там это так, ну, крупы есть, такое, ну это, ну, допомогу сейчас оформляем.
Родина зупинилася у модульному містечку Кам'янського. Тут їм виділили родинний будиночок. У ньому вісім ліжок і необхідні меблі, окремі кухня та санвузол. Їхні односельчани, подружжя Наталії і Максима з двома синами оселилися на цій же території. В приміщенні довгий коридор, вздовж якого кімнати, а всі зручності спільні.
Нам позвонили, сказали, що можна всією сім'єю, городок мод- модульний є, ну, що переселять всіх разом. І ми согласились, поїхали, тому що обстріли вже, ну, не, ну, обстрілів було багатенько в сутки. Ну, могли вікна, ну, шибки этот, випадали. У брата в мене взагалі без вікон остався, забивали чим можна, хто з сусідів що приніс. Тому, тому поїхали, бо дітки, так, тому й поїхали. Ми збирались недовго. Документи і речі вже були готові. А потім, як ми, ск- нам сказали, що ми їдемо, ну, як е, мене як свекруха виїжджала з, з Донецької області, їй казали, тільки дві сумки з собою можна. Я ж приготувала нам теж, ну, три сумки, ну, як нас четверо, три сумки приготувала. А потім, як мені сказали, що можна більше, тоді почалося там вже по мелочах альбоми позабирали, таке. А так у мене сумка стояла вже давно, місяця три давно, мабуть. Дуже, дуже непривично. Тому що, наскільки ми привикли, у мене дво- це єврокровать, я привикла <laughs> розлягтися.
Міста мало, не хватає нам, да.
Бувало таке, я перві два дні тікала наверх, а чоловіка спала <laughs> вже під утро, бо не можу <laughs> розлягтися.
У нас два на два кровать.
Я тікала від чоловіка наверх, спала наверху, утром хлопці встають, а де мама? <laughs> Мама наверху. Бо да, ну, а зараз вроде би, ну, зусім люди звикаються. Хорошо, що жарко, тепло, да. Ми одно виключаємо його, тому що жарко. Вікна відкриваємо, провітрюємо, тому що жарко, хорошо. Хлопці сплять роздіті. Да, хорошо, тепло. Ну, я... Спасибо, да. Спасибо, условия, ну, в тесноті, но не в обиде.
Зведене модульне містечко, де зупинилися родини, було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Допомагали із цим німецькі партнери. Його територія огороджена та доглянута. І тут не тільки будиночки, а й пральня, простір і майданчик для дітей, а ще лавки та бесідки для відпочинку на свіжому повітрі.
Я черговий адміністратор модульного містечка міста Кам'янське для внутрішньо переміщених осіб. Умови, я думаю, тут прекрасні у нас, все на електриці, тепло, гаряча вода, загальні кухні в гуртожитках, окремі кімнати, санвузли, душові кабіни, все це облаштовано. Тут умови для проживання є достойні, нормальні.
Ну, люди приїжджають по-різному, хто своїми силами, хто через благодійні організації. Е, Щоб сюди заселитися, потрібно спочатку звернутися в департамент соціальної політики нашого міста, там зареєструватися, оформити необхідні документи, аж потім вже можна сюди й заселитися при наявності вільних місць.
Мешканці прифронтових громад, які прагнуть вибратися у більш безпечні місця, можуть звернутися по допомогу з розселенням. Проконсультують із цим питанням представники місцевої влади або фахівці обласної військової адміністрації. Саме до них звернутися можна за телефоном, який ви бачите на екрані: нуль шістдесят вісім двісті сорок шістдесят вісім двадцять дев'ять. Необхідну інформацію нададуть і на гарячій лінії Всеукраїнської спілки прихистків нуль шістдесят шість сімсот сорок вісім шістдесят дев'ять вісімдесят один. Павло Живєтєв, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Мешканку Кривого Рога засуджено до дев'яти років ув'язнення за співробітництво з ворогом. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
За матеріалами С Б У засуджено інформаторку-пропагандистку з Кривого Рогу, яка шпигувала за підрозділами Нацгвардії на Дніпропетровщині. Зловмисниця розвідувала місця базування сил оборони та виправдовувала війну Росії проти України. На своїй сторінці в забороненому ВКонтакті тридцятишестирічна ідейна прихильниця путінського режиму поширювала антиукраїнський контент. Зокрема, у своїх публікаціях фігурантка закликала рашистів до захоплення державної влади та героїзувала злочини окупантів. Крім того, вона підбурювала ворога запускати більше ракет по Кривому Рогу. Серед іншого встановлено, що на своїй сторінці пропагандистка засвітила розташування українських військових. Служба безпеки викрила поплічницю Росії та блокувала її підривну діяльність у квітні дві тисячі двадцять третього року. На підставі доказів, зібраних Ес Бе У, агітаторку визнано винною за несанкціоноване поширення інформації про переміщення Зе Ес У, дії, спрямовані на захоплення державної влади, а також виправдовування збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікація її учасників. Вироком суду їй призначено дев'ять років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Продовжуємо випуск. Європейськість – це не лише цінності, але й здатність їх рішуче відстоювати. Саме тому президент Зеленський заявив в інтерв'ю для іноземних медіа, що Україна не дозволить московському патріархату діяти як інструмент впливу Росії. У свою чергу Православна церква України рік тому призначила власного намісника Києво-Печерської лаври. Хто такий єпископ Авраамій Лотиш і чи вдається йому налагодити нове життя знаменитої обителі? У матеріалі наших київських кореспондентів.
Православна церква України відзначила річницю єпископської хіротонії Авраамія Лотиша, намісника Києво-Печерської лаври. Вперше у стінах тисячолітньої святині перебуває архієрей Української помісної церкви.
Проте сама лавра остаточно не звільнилася від адептів Московського патріархату. Вони навіть ставлять під сумнів як український статус святині, так і її ченців.
Ми зараз перебуваємо, скажімо, в такому, в такій серцевині, де формується чернеча громада Православної церкви України, я б сказав, де народжується. Так? І, звісно, коли знову ж мені закидають, на, чи то представники Московського патріархату, що от, е, в них немає ні братії, нікого, нічого, е, можу впевнено сказати, що є і братія, і є і миряни, є і добрі люди, які допомагають, сприяють розвивати нашу чернечу спільноту. Їх
І братія, і миряни, і поважні ктитори Української лаври з'явилися у драматичних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації. Паралельно не склала зброю і потужна мережа Московського патріархату, яка далі користується в Україні фінансовою підтримкою зовні. Проте весь православний світ знає, ким єсть Пресвященнійший Авраамій.
Ну, вони в той час вони всі колись вони всі функціонували. Намісником монастиря являюсь Свято-Успенської Києво-Печерської лаври юрисдикції Православної церкви України під омофором нашого блаженнішого священного архімандрита митрополита Київської всієї України Епіфанія. Звісно, що по сьогоднішній день ситуація по лаврі надалі є напруженою, надалі тривають суди, надалі тривають відводи судів, щоб ви розуміли, за тих два роки змінилося одинадцять судів. І це багато про що говорить. Але останні слова нашого президента, котрі були сказані в тому, що не місце в нашій Україні бути в церкві Московського патріархату, все-таки вселяють надію на те, що наші українські суди мають поставити крапку над цим всім.
Православні українці вже зараз мають доступ до богослужінь у головних храмах лаври – Свято-Успенському та Трапезному на честь святих Антонія і Феодосія.
На території Верхньої Лаври звершується богослужіння, неділі, святкові дні, Успенський, трапезний храми, і тому люди мають можливість прийти помолитися. Під час богослужіння вхід на територію Верхньої Лаври безкоштовний.
Братія автокефальної церкви проживає на території монастиря. Серед них і дніпровський вихованець ігумен Єфимій Фурсенко. Над лаврськими стінами майорить синьо-жовтий прапор. Проте за повне звільнення українських святинь та духовний суверенітет ще доведеться поборотися, каже архієрей.
Ми можемо чітко і впевнено сказати, що ми є на правильному шляху, ми йдемо за Христом. Ми не йдемо за Кирилом, як вони йдуть, і обрали вони той шлях.
Ми не йдемо за Онуфрієм чи іншими особами одіозними. Ми йдемо за Христом і намагаємося свідчити усьому світові, що Україна, що українська церква переживає ці складні, непрості часи. Але ми віримо неодмінно, що дійсно Господь нам допоможе.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
З п'ятнадцятого лютого у Дніпропетровській області та по всій Україні заборонять ловити щуку. Це пов'язано з періодом нересту. Рибалкам не дозволятимуть ловити рибу у водоймах до тридцять першого березня. Про це повідомило Державне агентство меліорації та рибного господарства України. За незаконний вилов щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. За одну спійману рибу під час нересту стягуватиметься штраф у розмірі три з половиною тисячі гривень. Чи має вплив війна на розвиток європейської культури? Військовий щоденник Ольги та Саші. Таку назву має популярна у Франції вистава. У ній йде мова про життя двох рідних сестер під час війни в Україні. Одна мешкає в Парижі, а інша у Києві. Днями спектакль презентували у французькому місті Реймс на сцені місцевого центру мистецтв. Актори по черзі зачитують сторінки з особистого щоденника Ольги та її сестри Олександри. У них жінки описують своє життя з початку війни.
Ce projet, pendant un an, il a été un journal publié chaque semaine dans le magazine Le Monde, qui paraît le week-end.
Ідея полягала в тому, щоб раз на тиждень публікувати сторінки з цього щоденника в журналі «Ле Монд». Це відбувається вже два роки.
Et puis depuis deux ans, c'est une lettre mensuelle.
Ми використали таку форму, як листи. Вони адресовані нашим читачам.
C'est-à-dire que chaque semaine, chaque mois, euh, Olga et Sacha écrivent chacune une lettre.
Я просто записувала те, що я проживаю, те, як я боюся за свою сім'ю, те, як я хочу, щоб вони приїхали до мене у Францію, те, як мені було погано від того, що вони не хотіли приїхати у Францію. Вони хотіли залишитися в Україні, в Києві. Це було дуже стресово, але ми, ми, ми були дуже-дуже раді, що ми можемо поділитися саме людським просто переживаннями, і що, які ми проживаємо з нашою сім'єю.
Новини спорту. Збірна України стала переможцем медального заліку чемпіонату світу з парабіатлону у Словенії. Команда виборола чотирнадцять нагород. В активі збірної п'ять золотих, три срібних та шість бронзових медалей. За Україною розташувалася Канада, яка має в скарбничці шість медалей. Також українці протягом змагання двічі займали всі місця на подіумі.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти до двох градусів морозу. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря від одинадцяти до двох градусів із позначкою мінус. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус двох градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!